Яке катання задом? Ти що хочеш, щоб я сальто крутанув чи що? Катання задом – це страшно, важко, незрозуміло. А взагалі, навіщо воно нам потрібно? Давайте зараз швидко навчимось, та я поясню, чому кожен має вміти це робити. Незважаючи на те, що багато людей вважають, що катання задом – це занадто високий level, який ще не для них, це насправді дуже легко. Навіщо воно нам потрібно? Як мінімум для цього. Коли ви будете їздити, у вас будуть такі випадки, коли вас випадково чи не випадково якимось чином завертає задом вниз гори, і вам потрібно якось зупинитись. Другий і найважливіший момент, навіщо вам потрібно катання задом, це задня стійка. Якщо ви катаєтесь в задній стійці, а в ній катається більшість людей, може вона виглядати різноманітним іншим чином, катанні задом ви будете її виправляти. Це найкраща вправа для її виправлення, адже саме тут ви в будь-якому випадку піднімете свої сідниці догори. Таким чином їхати ви просто не зможете. Переходимо до навчання. Отже, вчимося дуже легко та швидко. Ми з вами вміємо робити плуг. Відео є на моєму каналі. Для цього ми що робили з вами? Роздвигали свої п'яточки в сторони, розсовували їх. Між носочками залишали маленьку відстань, орієнтовно як 4 пальці, там ми з вами домовлялися. Тепер робимо все те ж саме, просто в іншу сторону. Нам потрібно зробити малу відстань між нашими п'яточками і якомога більшу відстань між нашими носочками. Що я для цього роблю? Для цього я натискаю великими пальцями та розсовую носочки в сторони. Ще раз ставлю лижі паралельно. Натискаю великі пальці та розсовую носочки в сторони. Обов'язково проконтролюйте свої п'яточки, щоб вони не робили ось так от. Не ставали одна на іншу, тому що це найчастіша помилка всіх, хто тільки навчається тормозінню, зупинці та катанню задом. Отже, ще потренуйтесь на місці, натискаючи великі пальці, розсовуйте лижі в сторону. Ми навчилися зупинятися задом, як тепер їхати задом? В плузі ми з вами що робили? Чим більше збільшували відстань між п'яточками, тим більше лижі тормозили. Чим у нас була менша відстань між п'яточками, тим швидше лижі їхали. Тут аналогічно. Чим більша буде відстань між носочками, тим повільніше ми будемо їхати. Чим меншою буде відстань, тим швидше ми будемо їхати. Отже, контроль швидкості у нас відбувається за рахунок збільшення або зменшення відстані між носочками. Обов'язково ще раз акцентую вашу увагу на п'яточки, щоб вони позаду не з'їжджалися в купу, тому що якщо вони з'їдуться, ви можете зачепитись та впасти через лижі. Наступна помилка, яку дуже часто роблять люди, коли вони стають задом, через свій страх роблять ось так от.
Занадто сильно загинаються, падають вперед на лижі, тому що бояться звалитися назад. У цьому випадку ви загрузите свої носочки, будете перетискати занадто сильно спереду носочок лижі. Через це вона не буде працювати за рахунок всієї своєї довжини, відповідно, не буде зупинятись. А ще може бути таке, що ви так і завалитесь, впадете сюди. Тому стоїмо на всій своїй стопі, вага рівномірно на всій довжині нашої лижі. Ну а тепер те, про що я говорив, задня стійка. Якщо ви раніше каталися, впираючись у заднік черевика ось так от передом, то тут ви так не поїдете. Вам потрібно обов'язково підняти свої сідниці вгору, аж тоді ви станете на всю довжину своєї лижі, ну і відповідно зможете їхати зад. Переходимо до поворотів. Як же ж повертати? Повертати все так само, як в моєму відео про плуг. Що ми робимо? Якщо я свою ліву лижу натисну великим пальчиком, лижа чіпляється кантом, я вже їду вправо. Якщо я те ж саме зроблю з правою лижею, натисну великим пальчиком, лижа стає на кант, чіпляється за сніг, я вже починаю їхати у ліву сторону. Таким чином ми повертаємо постійно задом. Це дуже корисна вправа від задньої стійки. Я рекомендую кожному навчитися так кататися. Навчитися кататися передом, задом, боком, з підскоком, карвінгу. Всьому цьому ви можете навчитися на наших курсах. Графік під відео, погляньте, ціна вас здивує, а якість найкраща. Дякую всім за перегляд, за лайк під цим відео. Я ще зроблю багато контенту для вас, за ваш актив у коментарях. Напишіть, чи хотіли би ви кататися та чи вмієте уже їздити задом.